Трамп відмовиться від судового переслідування Росії за війну в Україні. Трамп відмовиться від судового переслідування Росії за війну в Україні, повідомляє The Telegraph. За інформацією видання, Штати дали зрозуміти, що можуть вийти з міжнародних зусиль з переслідування Росії за вторгнення в Україну. За словами західних чиновників, американські посланці відмовилися називати Росію агресором на зустрічі основної групи країн, що готують трибунал за зразком Нюрнберзького трибуналу для суду над Володимиром Путіним. Вашингтон також відмовляється стати співавтором заяви ООН, яка підтримує територіальну цілісність України і вимагає від Москви вивести свої війська. Адміністрація Трампа також відмовилася схвалити заплановану заяву G сім, в якій Росія буде названа агресором у війні з Україною в ознаменування третьої річниці конфлікту в понеділок.